Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні мова піде про величний стелліум у Тельці. Багато з'єднань планет, які проходять через ворота Урану та Юпітера. Знак Телець дуже активований. У його просторі стелліум із добрих планет Сонячної системи. Друга половина весни та початок літа – місяці великого стелліуму у Тельці. Ця унікальна астрологічна подія означає зустріч планет в одному знаку зодіаку або у секторі гороскопа. І енергетично це накопичення енергії, що діє у певному секторі та посилює його значущість. При цьому інші сфери можуть залишитися без уваги. Не скажеш однозначно, що стелліум – це дуже добре. Це дуже висока концентрація енергії в одному знаку, і це може спричинити стрес, що на небі, те й на землі. Поступово ми і на землі зможемо повністю відчути цей вплив. Великим його називають тому, що поруч із особистими планетами стоять повільні планети, і це робить подію рідкісною та значущою. По знаку Тельця протягом квітня, травня, червня пройде сім планет. Уран довго знаходиться у Тельці, і всі планети проходять з'єднання з ним. З десяти планет зодіаку сім поступово проходить по одному знаку. Це, звичайно, дуже велике перенасичення, тому оновлення за ці місяці неминучі. Почергово з'єднання з Ураном проходить Юпітер двадцять третього квітня, Сонце тринадцятого травня. Луна встигне декілька раз пройти з'єднання з Ураном, Венера вісімнадцятого травня, Меркурій тридцять першого травня. Марс приєднається до стеліуму дев'ятого червня і пройде з'єднання з Ураном п'ятнадцятого липня. Також з'єднання з Юпітером будуть проходити планети. І Сонце пройде вісімнадцятого травня, Венера двадцять третього травня. А також у Тельці знаходиться фіктивна точка Біла Луна, Селена. І через з'єднання з нею також пройдуть всі планети в цей період. Біла Луна – це наш ангел-хранитель, наша світла карма. Тому чим більше добрих справ будемо робити, тим краще. Тому що перевірки Білої Луни іноді можуть бути тяжчими, ніж чорної.
Максимальна концентрація уваги зараз до родючого знаку земної стихії Телець. Телець – це завжди про ресурси, гроші, цінності, території, урожай, матеріальні накопичення, а також духовні ресурси. Телець – знак фіксованого хреста. Найстабільніший знак, і події, які відбуваються в період проходження планет по Тельцю, це про битву за ресурси. Зміни витають у повітрі. Уран з дві тисячі вісімнадцятого року в Тельці і поступово готував нас до змін, вносячи десь різкі зміни, несподівані події, іноді шокуючи нас, іноді творить чудеса. Після цього періоду ми точно не будемо такими, як раніше. Сам по собі стелліум – досить рідкісна подія. Останній раз таке спостерігалося вісімдесят три роки тому, у травні тисяча дев'ятсот сорок першого року, і наступні події нам дуже добре всім відомі. А до цього стелліум планет був у травні тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. Аспект з'єднання – це початок, оновлення. Нагадую, це як молодий місяць. Ми ще не бачимо чіткі контури, але розуміємо, що зароджується щось нове. Поступово це почне проявлятися у нашому житті. Стелліум планет з аспектами з'єднання може програватися по-різному. Хтось буде мати гармонійні події, а комусь доведеться відпустити застаріле, оновитися через напругу. Можливі стресові ситуації, агресія, раптові конфлікти, аварії, революції, бунти, війни за ресурси – все, що пов'язано з матеріальними ресурсами. А з іншого боку, можливий сильний різкий ривок, осяяння, просвітлення. Це час успіху та процвітання фінансового стану. А також це час змін, оновлення у фінансах, податках, банківській структурі, міжнародних фінансових відносинах. Банківська структура, економічна система, земельні ресурси можуть перенести якісь кризи, радикальні зміни, але тільки для того, щоб зміцнити свою фінансову структуру, перерозподілити ресурси, земельні території та все, що пов'язане із землею. Оскільки зміни йшли з дві тисячі вісімнадцятого року, то в цей період можуть початися більш інтенсивні процеси. Уран – це швидкість, стрімкість, тому події можуть розвиватися дуже швидко, несподівано і стрімко. Ці зміни чи продовження реформ ми побачимо не відразу. Як бачимо, ми маємо річний цикл Сонця, Меркурія, Венери з Ураном, Сонця та Венери з Юпітером, дворічний цикл Марса з Ураном з п'ятнадцятого липня, І дванадцяти-тринадцятирічний цикл Юпітера з Ураном, оскільки стелліум закладає нові цикли. У другій половині двадцять четвертого року ми почнемо поступово бачити ці зміни. Можливо, створення нової валюти, нові відкриття. дві тисячі двадцять четвертий рік – це початок розширення та прогресу у фінансах. За період роботи стеліуму планет у нас є можливість повністю переглянути своє життя, поміняти шляхи та методи збереження та накопичення. А оскільки телець – фіксований знак, то дуже добре переглянути все те, за що тримаєтеся, утримуєте, що не хочете відпускати. Питання володіння, власності, володіння чимось і фінансова сторона теж, перспективи та цілі. З одного боку, потрібно зберегти, а з іншого боку, зрозуміти, яким чином зберігати і що нового можна внести. І, звичайно, без різких змін не всі обійдуться. Зміни витають у повітрі, ми їми дихаємо. Суперечності, можливий внутрішній протест назріває. І не лише особистого плану, а й колективний, на суспільному рівні. Тому багато хто захоче різко щось змінити, влаштувати революцію, бунт, боротьбу за справедливість, здобути незалежність, свободу. І це проявляється у різних формах, від легкого незадоволення, протестів до конкурентності, ворожості та повноцінної агресії. Стелліум планет може допомогти як злетіти соціальними сходами, так і опустити. І, звичайно, важливо побачити перспективи як мінімум на дванадцять-тринадцять років, зрозуміти, яку вигоду ви від цього отримаєте. Можливо, потрібно набути нових знань та практичних навичок для того, щоб далі рухатися. Стелліум планет може закласти початок, переоцінити чи продовжити оновлення, зміну відносин, договорів, спілок, також міжнародного політичного характеру. Це може бути як особиста оцінка, і зовнішня, і змусить по-новому це оформити, розробити нову стратегію для безпечного збереження ресурсів. Тобто ми зможемо з часом зрозуміти свої цінності та що нам вигідно. Тому події покажуть, нададуть можливість щось змінити у своєму житті, у житті суспільства, допоможуть ухвалити кардинально нові рішення. Та виходячи з того, у багатьох може виникнути внутрішній процес, коли людина скаже: «Все, оце мені набридло, я більше так не можу, я більше так не хочу, я хочу щось змінити, я хочу жити по-іншому». І в результаті можуть прийматися кардинальні рішення і відбуватися різкі зміни, навіть якщо раніше ви цього ніколи не робили і навіть не замислювалися над цим.
Це може бути швидко, різко, стрімко. Ну і, звичайно, все це відбуватиметься із застосуванням новітніх технологій. Дуже важливий неординарний підхід, іноді поєднання несумісного, застосування різних методів та напрямків, експериментування. Планети, які будуть з'єднуватися з Ураном та Юпітером, це Сонце, Меркурій, Венера, Луна, Марс. І що вони значать? Сонце – це я, его, наші рішення. Меркурій – інтелект, мислення. Венера – ділова активність, вибір того, що нам подобається, любов, краса, гроші. Марс – це активні дії, сміливість першовідкривача. А Луна допомагатиме нам адаптуватися, приймати те нове, до якого ми вирішили йти. Юпітер масштабуватиме всі процеси, розширюватиме кругозор, а Уран буде підштовхувати до змін, шукати свою індивідуальність та надаватиме осяяння чи різко щось змінюватиме. Тому проявляйте сміливість, працюйте над своєю самооцінкою, отримуйте нові знання, будьте впевнені у собі, у своїх знаннях та вміннях. Якщо потрібно нові навики, отримуйте їх, щоб щось змінити, відпустити, залишити позаду, різко зрости, але вже в новій якості та з новими перспективами. У цей період, особливо коли луна росте, дуже сприятливо починати нові справи. Енергія зростає, даючи зростання всім нашим бажанням. Бажаю всім легкого проходу періоду стеліуму планет та здійснення бажань самим найкращим чином. Легко, радісно, розширення кругозору та бачення перспектив розвитку. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими, підтримуйте україномовний контент. До нових зустрічей!